Оце так він і лежав, да, коли ви знайшли?
Угу.
Тимофій пригадує, як побачив сову зранку дорогою на роботу. Знесилена вона лежала на землі посеред міського парку.
Розкажіть, будь ласка, як ви знайшли сову?
Утром иду на работу.
Вранці я йду на роботу, почув незнайомий тріскот. Я зупинився, дивлюся – птах.
Вухата сова – частий гість в нашому регіоні. Останні роки вони селяться навіть біля житлових будинків. Вночі ці хижаки дуже активні, а от вдень здебільшого непорушно сидять на деревах. Як цей красень опинився на землі, невідомо. Тимофій згадує, як птах клацав клювом, наче просив по допомогу. Чоловік обережно взяв хижака на руки. Птах не чинив опору. Орнітологи кажуть, це поганий знак.
Якщо птаха далася людині в руки, в неї однозначно щось не так, тому що дикий здоровий птах, він до рук людини не піде.
Вероніка відома в Дніпрі волонтерка, що займається лікуванням диких птахів. Саме їй передали поранену сову. Вона привезла пернату до ветеринарної клініки на діагностику.
Перевіряти, чи є у нас черепно-мозкова травма. Угу. Реакція є, але мінімальна.
Рентген підтвердив черепно-мозкову травму. На птаха тепер чекає тривале і складне лікування. За його життя боротимуться, адже кожен пернатий має значення для екосистеми нашого регіону.
З точки зору захисту врожаю від мишоподібних гризунів, це один з головних корисних видів для людини як такої. Сучасна система порятунку саме диких тварин в Україні базується виключно на ентузіазмі окремих спеціалістів.
Лікування маленької сови не дешевше, ніж лікування людини. Ви можете підтримати волонтерку, що рятує життя диких птахів. Номер картки ви бачите на екранах. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.